Всім привіт! Я хочу нагадати, що в нашому притулку живе Луша. Це старенька такса, власник якої пішов захищати нашу з вами країну. Її сестричка чи донька, ми не знаємо, вже знайшла свою родину. А от Луша досі в притулку. І в мене багато питань, чому? Бо це ж маленька собачка, вона породиста. Але люди знов знаходять причину, чому не забирати Лушу з притулку. Через її вік. Вона не молода собачка. Їй вже десь десять років. Вона шукає родину, яка з розумінням віднесеться до її віку і бере її для того, аби останні роки свого, свого життя Луша провела в любові, а не в вольєрі в притулку. Так, тут в притулку вона отримує класне харчування, ветеринарний огляд, вакцинації, обробки, але ніщо не замінить людську любов, увагу, сім'ю. Не дивлячись на те, що ми їх всіх дуже сильно любимо, і всі вони наші рідні діти, давайте так називати, вони всі заслуговують, аби в них була родина, аби в них була людина. Тому я закликаю всіх придивитися, можливо, Луша саме ваша, і, можливо, вона чекає саме на вас.